З нього таки зняли депутатську недоторканність. За позбавлення імунітету Олександра Онищенка проголосували аж двісті сімдесят п'ять депутатів. Нагадаю, народного обранця підозрюють у махінаціях на газовому ринку. Довго гадали, думали у парламенті, не хотіли, але все ж таки довелось. Ті ж таки колеги по сесійній залі дали ще й добро на арешт Онищенка. Але його в Україні, як і інших одіозних політиків, з яких знімали недоторканність, вже немає. Він за кордоном. Чи то в Росії, чи то в Білорусі, кажуть депутати. А сам Онищенко у соцмережах постить всім нам привіти з Австрії.
Можливо, якогось іншого дня народний депутат у блузі в конях, як нині на Тетяні Чорновол, у стінах парламенту виглядав би недоречно, але не сьогодні. Депутату-мільйонеру, любителю конкуру, газових схем та топ-моделей Олександру Онищенку уся увага. Вітальний плакат у президії, іменний кухоль, який міг би знадобитися йому в тюрмі, голова Національного антикорупційного бюро, антикорупційний і генеральний прокурори особисто.
Чи присутній в залі Онищенко Олександр Романович?
Але він не прийшов.
Схеми Онищенка-Кадирова були надзвичайно грубі, надзвичайно масштабні. Він корумпував величезну кількість посадовців і політиків за ці гроші, які не були перераховані в державний бюджет.
За підрахунками слідства, у кишенях Онищенка лише за два останні роки осіло понад мільярд шістсот мільйонів гривень. Простенька схема, як через підконтрольні йому фірми та фіктивні біржі продавався газ державного підприємства «Укргазвидобування», вміщується на стандартному аркуші А чотири. Доповідь генпрокурора депутати слухають у піввуха, не припиняючи розмов.
Шановні народні депутати, я вам не заважаю? Оголошенням про вкрадених мільярд шістсот я нікого не відволікаю? А, добре.
Про те, як працюють газові схеми, депутати знають чимало.
А хто дозволяв такі операції на рівні керівництва держави? Бо газова сфера завжди в керівництві керівництва держави. Хто дозволяв такі операції на рівні податкової служби? Бо податкова служба не могла не бачити подібних операцій.
Обранці у залі пересварилися, обговорюючи, чия фракція більше причетна до газових махінацій Онищенка.
Ви не хочете назвати, пане Лещенко, всіх співзасновників цих компаній? І чому притягається один Онищенко? Називайте членів вашої фракції, які є зі співзасновниками цих компаній. І далі ми подивимося, як це піде, і як ці люди будуть притягатися до відповідальності.
Не я, а лідер вашої фракції сказав, принижуючи на всю країну НАБУ, що це фейк, що це якесь шмабу і так далі. Лідер вашої фракції намагався дискредитувати орган, який ми створювали для того, щоб боротися з високопосадовою корупцією.
Є хоч один депутат з Б П П, який заперечив те, що Онищенко любив хизуватися, те, що йому Порошенко дзвонить, чи йому Порошенко дзвонить Онищенку частіше, чим Онищенко дзвонить Порошенку?
Чи є хоч одна людина в залі, яка заперечить те, що Онищенко не вилазив з приймальні президента Порошенка?
Генпрокурор обіцяє усе ще попереду – нові факти та подання.
А ті, хто не голосують, власне, мають тільки дві причини: або солідарність із корупційними діяннями пана Онищенка, або пряме кормління із рук газової мафії.
Не голосують колишні регіонали, а нині представники Опоблоку, груп «Воля народу» та «Відродження».
Як бізнесмен може створити групу і розкрадати два роки кошти без державних діячів? Але ми не бачимо сьогодні в арештах жодного державного діяча. Ціла вертикаль, система чиновників ставила свій підпис, засвідчуючи добичу газу, реалізацію газу, а потім засвідчуючи звіти, які здавав Онищенко. Два роки це не було кримінальним злочином, а сьогодні стало.
Але й без них голосів достатньо. Правоохоронці шукатимуть Онищенка. Генпрокурор сподівається, будь-яка країна, пов'язана договором екстрадиції з Україною, видасть розшукуваного. Доведеться дивитися Олімпіаду. Онищенко збирався у серпні представляти країну у змаганнях з кінного спорту у Ріо-де-Жанейро.
Як тільки один плюс один покаже його в Бразилії, ми обов'язково на це звернемо увагу.
Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Геннадій Шульга. СПЕЦКОР два плюс два.